Як виглядатиме життя у вічності? Що ми робитимемо на новій землі? Багато хто уявляє вічність як місце, де нічого не відбувається, але насправді Бог приготував для нас щось набагато більше. Царювання, творчість, робота, спілкування – усе це стане частиною нового життя. Пропоную разом розглянути, що про це говорить Священне Писання. Зараз ви переглядаєте відео із серії про Нову Землю. Тому, якщо ви перед цим ще не дивились попереднє відео, запрошую переглянути. Отже, ми розпочинаємо. Будемо говорити, досліджувати про вічність та життя на новій землі. Яким буде життя на новій землі? Царювання разом із Богом і Христом. Бог довірить викупленим діла свого царства. Престол Бога і Агнця буде в ньому у місті, і раби його будуть служити йому і царюватимуть на віки віків. Ми не знаємо, наскільки масштабним буде їхнє правління, однак ми без сумніву можемо сказати, що важливою справою викуплених у цьому царстві стане їхнє служіння як посланців Христа, які свідчать всьому Всесвіту про любов Божу. З величезною радістю вони прославлятимуть Бога. Фізична діяльність на новій землі. Життя на новій землі перевершить усі наші уявлення про вічність. Перспектива безмежного розвитку та різноманітність можливостей пробудуть у врятованих найсміливіші проєкти. Писання говорить про те, що викуплені будуватимуть доми і житимуть у них. Будівництво передбачає проєктування, конструювання, створення інтер'єру, можливість реконструкції. Слово «жити» включає всі можливі види діяльності. Основним завданням життя на новій землі буде здійснення первісного закону Божого щодо творіння. В Едемі Творець довірив першим людям сад, щоб обробляти та зберігати його. За словами пророка Ісаї, врятовані будуть садити виноградники та прекрасні сади. Згідно з книгою Об'явлення, викуплені гратимуть на арфах та інших музичних інструментах. Напишіть в коментарях, що ви більше за все очікуєте від життя на новій землі. Підпишіться на нас, щоб не пропустити наступні частини серії. В наступному відео ви дізнаєтесь, чи впізнаєте друзів на новій землі, якою буде сім'я та моменти, пов'язані зі шлюбом. Всі ці питання стосуються теми про нову землю.